Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Northrop Grumman оприлюднила перше офіційне зображення концептуального палубного винищувача нового покоління F/A-XX, який розробляється в межах ініціативи військово-морських сил США. Це зображення було розміщено у розділі «Морська авіація» на офіційному сайті компанії, однак точна дата його публікації залишається невідомою. Про появу візуалізації повідомило авторитетне видання The Aviationist. F/A-XX є частиною ширшої стратегічної програми модернізації бойової авіації США Next Generation Air Dominance. Ця ініціатива має на меті створення високотехнологічного літака шостого покоління, який у майбутньому замінить застарілі FA-18EF Super Hornet і діятиме у зв'язці з F-35C. Очікується, що нова платформа стане основою палубної авіації США у 2030-х роках. На представленому концепт-арті видно винищувачі з масивним фюзеляжем і загостреною носовою частиною. Особливу увагу привертає розташування повітрозабірника у верхній частині фюзеляжу, безпосередньо за кабіною пілота. Таке рішення вказує на прагнення зменшити радіолокаційну помітність літака. Хоча конфігурація крил не повністю зрозуміла, через обрізане зображення видно, що платформа має чіткі ознаки малопомітності. Стелс-технології, серед інших деталей подвійне колесо передньої стійки шасі, що підтверджує пристосованість літака до палубної експлуатації. Втім, доля програми F/A-XX поки що залишається непевною. У Пентагоні та Білому домі висловлюють занепокоєння, що активна розробка нового винищувача може уповільнити прогрес програми F-47, яка спрямована на потреби повітряних сил США. Це створює певне напруження в розподілі фінансування та пріоритетів. Поточна конкуренція у програмі F/A-XX зосереджена між Northrop Grumman і Boeing, оскільки у березні стало відомо, що компанія Lockheed Martin вибула з участі. Для Northrop Grumman це перший повноцінний проєкт палубного винищувача з часів легендарного F-14 Tomcat, що свого часу став символом американської авіації. Для Boeing же перемога у цій програмі може означати вихід на домінуючу позицію у виробництві літаків шостого покоління. Наразі ВМС розглядають різні варіанти конфігурації платформи: пілотовані, безпілотні, а також опціонально пілотовані версії. Такий підхід дозволить адаптувати літак до вимог майбутнього поля бою з урахуванням швидких технологічних змін і нових сценаріїв бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.